5 років тому вони почали знімати фільм, та лише тепер його побачать мільйони. У Чернівцях на 14-му Одеському міжнародному кінофестивалі відбувся допрем'єрний показ стрічки "Довбуш". Це був перший випадок в історії, коли цю кіноподію відкрив саме український, а не іноземний фільм. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
У Чернівцях під час офіційного відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю відбувся допрем'єрний показ кінострічки "Довбуш". Це був перший випадок в історії, коли цю кіноподію відкрив саме український, а не іноземний фільм. Режисер стрічки Олесь Санін каже, історією про українського Робін Гуда зацікавився давно.
Колись ця історія мені стала дуже цікава, але в кожного режисера є завжди якийсь багаж історій власних, і час від часу вони до тебе приходять, ти думаєш той чи інший фільм, але іноді приходить час, що вже ти розумієш, що ця ідея, власне, ця історія найважливіша для тебе, і ти вже нічого інше робити не можеш, і вже йдеш вперед.
Саме 19 серпня, рівно 5 років тому, відбувся перший знімальний день фільму, зауважує режисер. Розповідає, що подолати за цей час довелось чимало проблем, адже кіно такого масштабу за роки незалежності в Україні майже не знімали.
Для нас було стратегічно важливо, щоб окрім державних грошей, які отримав фільм, а фільм дуже дорогий для виробництва і так далі, щоб ще були гроші інвестиційні. Ну, ми зараз в Чернівцях, і один чернівчанин, Арсеній Яценюк, я до нього звернувся, запитав як великого фахівця з міжнародних зв'язків, перш за все, з ким би він мені порадив працювати, з цією ідеєю інвестицій, які може. І він нам дуже багато допоміг. І в великій мірі міжнародні зв'язки – це частина людей, з якими він говорив, знаходив нам можливості.
Одну із головних ролей, а саме брата Олекси Довбуша Івана, зіграв заслужений артист України Олексій Гнатковський. Актор каже, усі ті сенси, які закладалися у персонажів тоді, є надзвичайно актуальними і нині.
Ми розуміли важливість тих речей, про які ми говоримо з екрану, але ми тоді боялися, бо вони були актуальними. І тепер вони стали надактуальними. І наше завдання якби пам'ятати своїх предків, пам'ятати, де ти живеш, пам'ятати свою землю і мати оцей пантеон святих. На жаль, в нас, ну як на жаль, бачиш, в нас зараз героїв святих дуже багато. Ми маємо про них знати, ми їх знаємо.
Режисер стрічки Олесь Санін зауважує, зараз, як ніколи, важливо підтримувати українську кіноіндустрію.
Зараз я глибоко переконаний в тому, що перемога духу нашого вже настала. Вже нікого нема сумнівів, що ми не здамося. Ми все одно вирішили йти до глядача. І 24 серпня буде по всіх кінотеатрах України, які відкриті, буде показуватись картина.
До слова, першими глядачами фільму ще перед показом на фестивалі у Чернівцях стали українські військові. Олесь Санін вирішив організувати імпровізований кінозал для бійців 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша.
Відбулося два покази, під час яких бійці не стримували емоцій та дійшли згоди, що таке кіно необхідне тут і зараз. Йде Довбуш і до світового глядача. Кінострічка вийде у прокат у країнах Балтії, Ізраїлі, Кореї та Німеччині. Всього понад 20 країн купили права на фільм та робитимуть його адаптацію національними мовами. Також фільм показуватимуть за кордоном українською мовою для українців, які тимчасово виїхали через війну. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.